В Олександрії відкрився клуб активного дозвілля для людей старшого віку. Він працюватиме на базі міського осередку Товариства Червоного Хреста України. Півроку тому в організації з'явились можливості створити в місті клуб за інтересами, говорить голова міського осередку.
З'явилась змога написати грант від наших партнерів Данського Червоного Хреста. Ну і ми отак от сіли, виріш, проаналізували, що як в місті проходить. Думали спочатку з молодіж, молодіжний якийсь простір зробити, але так як в нас є і партнери другий поверх, молодіжний простір. Просторів багато в місті, в принципі, але ми прийняли рішення, що для міста потрібно відкрити саме простір для людей похилого віку.
Заняття у клубі безкоштовні, є активності для людей віком шістдесят п'ять плюс. Напрямки діяльності різноманітні, є творчість, здоров'я та спорт, розповідає Сергій Мєзянцев.
Будемо підтримувати ментальне здоров'я людей, будуть займатися і психологи з людьми, будуть всякі різні свята організовувати, будемо і співати, і танцювати, і вишивати, і вижигати, тобто заходів буде дуже багато. І скандинавська ходьба буде у нас, виходи в місто, на кожному напрямку буде окремий волонтер працювати з людьми. Ну, тобто плануємо дуже багато заходів. Для здоров'я ми по цьому ж так само гранту приобрели масажний стіл. У нас є два волонтера дипломованих, тому, я думаю, і масаж так само буде. І у нас є шість, шість аплікаторів Кузнєцова, на яких можна буде полежати. Ну і <laughs> телевізор, який, по якому можна буде дивитись серіали любі.
Проєкт підтримали обласне товариство Червоного Хреста України та міська влада.
Звичайно, у нас є територіальний центр, який працює із людьми похилого віку, але я хочу сказати, що е, просторів ніколи не може бути багато. Е, тим більше, е, що у вас таке гарне забезпечення, я знаю, що у вас будуть гарні локації. І для людей, які потребують додаткової уваги, або е, ми знаємо, що люди поважного віку, вони шукають, де б себе реалізувати, це буде додатковий простір для реалізації їхніх здібностей, їхніх мрій, мрій, їхніх побажань. Я бачу, сьогодні вже присутня у нас волонтерська організація. Це дуже класно, і мене запитували вже у місцях тимчасового проживання В П О поважного віку, де можна себе зреалізувати. Я вже, чесно кажучи, вас рекламувала.
Групи охочих формуватимуть залежно від обраних напрямків. Записатися у клуб активного дозвілля від міського осередку Товариства Червоного Хреста України можна через соцмережі організації або за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот сорок п'ять п'ятдесят п'ять тридцять два.